Так, привіт, друзі. Сьогодні відзніму відео, стріма не буде, бо немає ніяких вже сил працювати. Сьогодні був просто дурний день в тому плані, що було набагато більше дзвінків, ніж зазвичай, набагато більше переписок і набагато більше відвідувачів. Тому поїхали. Давайте почнемо з бавовни. Приїхала мені така от бавовна, а тепер вже з перемикачем. Тинь-тинь. Я дуже-дуже-дуже за ними, знаєте, скучив за перемикачами. Нарешті вона з перемикачем. От, то ці всі платки, вони стануть в оці всі системи, які вже давно їх зачекались. От, це буде нова концепція у мене. На днях вже дороблю і поїдуть воювати. От, ну, трошечки лишилось підевки, ну, то такі системи, то, напевно, поїдуть під неформат. Я зараз неформатом називаю Mavic 2 та типу такого як FPV. Якщо ви бачили мої попередні там ролики, всякі там короткі ролики, типу шортс, то ви бачили, я почав виставляти нові зйомки моїх систем, як я їх по суті обльотую, як я кидаю. На днях буду вже кидати з цього. Сьогодні пробував, і знаєте, у мене був такий жах, як його садити. От. Треба було розмістити таким чином систему, щоб, по-перше, вона ж не перекривала датчики, бо це FPV, і щоб вона по розвісовці була нормальна, і щоб дрон нормально треба було садити, і щоб воно і знімалось нормально, і ставилось, і щоб воно було, в принципі, і зручно, і комфортно, і все це треба було урахувати. По суті, у мене вдалося. Дрон сьогодні, як скинув гранату, він сів на систему, і, в принципі, я думав, що буде аварійна посадка, бо цей дрон не вдається посадити, як, знаєте, тушать мавіки, за пузо береш і преклоняєш, він вимикається. Ні, з цим так не вийде. Тому я думав, що тут буде якийсь жах. Але тут є і проблема, вилітати їм можливо лише з такої стійки. От, то, ну, можна, в принципі, з любої коробки чи ящичка, чи може каміннячки якісь підкладати, там кирпичики. Ну, це вже діло кожного. От. Далі, по спарках. Дуже багато приїхало акумуляторів на спарки. Я фізично не встиг їх зробити, тільки тому, що у мене просто не було такої кількості проводу АВГ та конекторів. От зараз, сьогодні, вірніше, це все прийшло, і нарешті я займусь цією справою. Така кількість акумуляторів трошечки виїзд часу, але, ну, цим теж треба займатися, бо кому. От, далі по стійкам. Мене просто засипали питанням, що ж то за стійка така.
Я не планував робити ці стійки. Воно пройшло само якось по собі. Я знайомому зробив таку стоїчку для бліндажа, щоб у бліндажі можна було керувати тепліком чи ночником, от, дистанційно поворачувати і дивитись, куди вам там потрібно. От, отака от краса. А хлопці побачили, і нам таке давай. Одні, другі, треті, п'яті, і понеслась, як кажуть. І тепер у мене цілий парад цих стойок, і це ще не всі. Вони просто фізично вже не влазять в мою майстерню. Але, знаєте, є і гарна новина в тому плані, що, по суті, я придумав серійну таку версію, що мені не потрібно буде кожну стойку переробляти чи щось доробляти. У мене тепер будуть такі керовані поворотні модулі, ось такого зразка. От. Вони частково друкуються на принтері, там, ну, є деякі запчастини, які потрібно друкувати. І, по суті, вони вже там нескладно додаються до стоячок. Я дуже хочу цю справу на когось злити з моїх помічників, бо не то, щоб багато віднімає часу, але це окремий напрямок, яким треба займатися окремо. От, мені важко тягнути і стойки, і різні дрони, і різні системи, і <laughs> спарки, і взагалі все комунікувати, все ремонтувати, все робити. Це дуже-дуже все складно, і я постійно собі якусь нову роботу знаходжу. Це якийсь капець. Отака от історія. Розіграш буде вже після стріму. Я думаю, що, ну, там дуже багато питань у вас назріло. Мені ще доприходять деякі трофейчики, і я думаю, що ми розіграємо дуже, дуже прикольні та файні речі. Дуже дякую, друзі, що підтримуєте мене. Дуже дякую, що щось мені пишете. Давайте домовимось, у неділю у мене вихідний. Це єдиний мій сімейний день, коли я можу бути зі своєю родиною. В неділю я вам точно відповідати не буду ні в яких месенджерах. Дякую за розуміння. До зустрічі.